Ланцюг єднання ми сьогодні створим знову. З'єднаймо воєдино захід, схід. Вкраїна вкотре переборює негоду, стоїть на смерть за волю і свободу, щоб розквітав в віках вкраїнський рід.
Я українка, я пишаюсь родом. Сини мої, як соколи, зросли. Донькам дарую щедру мудрість вроду для миру і життя, не для війни.
Моя Україно, держава козацького роду. Моя Україно, земля, де шанують свободу. Моя Україно, свята і могутня держава. Боротись за волю – це наша священна справа.
Безмежна земля наша скроплена кров'ю, від Сяну і геть за славетний Дніпро. На ній виростають сини із любов'ю, що нищать навіки руськеє зло.
Борись, Україно, молися до Бога і стійко сприймай страшний виклику час. Хай світлою буде для тебе дорога від Сяну й до Дону і геть по Кавказ.
У День Соборності та Злуки із заходу до сходу усі візьмемося за руки на славу народу, дружно станем опліч проти горя і негоди, будем в злагоді жить, боронить права й свободи.
Візьмімося за руки, об'єднаймо воєдино наші серця, думки, прагнення. Ми переможемо! Ми будемо! Слава Україні!
Героям слава!